Все, я вже знайшла.
Ти включила запись?
А, вроде да.
Включила?
Да. Так, у зв'язку з тим, що в нас було прохання комунальну установу «Муніципальна варта» та також інші комунальні установи надати пакет документів, які ми витребували раніше. Безпосередньо, зараз я гляну. Так, де він, цей запит? Так, в нас було засідання комісії 20.11. У зв'язку з тим, що на камерах не дуже чітко в нас виден один з членів комісії, це безпосередньо Сорока. Прошу повторно проголосувати і поставити питання відносно того, що так, попередній в нас висновок був, що витребувати в КП «СРТ», Акерман Турінвест, КП АТС, Білгород-Дністровський водоканал, Білгород-Дністровський теплоенерго, ЖЕО-1, Білгород-Дністровський БТІ, КП ОКУ, Муніципальна варта, міський центр благоустрій, комунальна установа «Територіальний центр», департамент житлово-комунального господарства, КП УКБ надати штатний розпис, який діяв станом на 1.01.24 року та який діє станом на 20.11. В тому числі їх, що не можу прочитати, їх.
За сумісництвом.
Ага, за сумісництвом. Друге питання було надати заробітні плати, відомості заробітних плат з усіма преміями, надбавками, інтенсивністю тощо щоквартально. Надати бюджетний запит на 25 рік, фінансові звіти за 9 місяців, надати план закупівлі, який був розроблений на початок року та станом на 1.11. Підтверджуючим посиланням на систему Прозоро і надати штатне заміщення. Сьогодні
Це за який рік?
Лише 24 рік.
Ні, це ж
Цю.
Ну, хоч мать.
підготовка до бюджету 25-го. Тому прошу повторно проголосувати. Хто за, і хто проти, і хто утримується. Всі за? Всі за. Добре. І безпосередньо по причині того, що сьогодні в нас було дуже неприємне спілкування з директором муніципальної варти, прошу поставити на голосування питання відносно того, чи усі згодні <clears throat> на наступну комісію, яка буде відбуватися в нас 26.11, ой, 26.11 в 11 годині, запросити на комісію директора муніципальної варти з усіма документами, які в неї були витребувані.
26 Так, давайте пропишемо.
В кого ж є ще якісь запитання, ще щось? Вівторок на 11 годину. Точно.
27.
27 на 10. Тогда переголосовуємо 27 на 10.
26, 26 я не 26 я не смогу. Ну, да.
27 на 10.
27 на 10, Оксана.
Так, ще раз. Комісія з 26.11 в 11 годині переноситься на
Ага.
Або понеділок, або середа.
27.10, 11 на 10 годину, так?
А не пізно, а не пізно 27, якщо 28 сесія.
Почекай. Пізно.
Тоді на понеділок.
Може, тоді на понеділок?
Понеділок це.
А у меня там суд.
Да, у меня... Давайте на 14:30.
Понеділок? Давай. Добре, давайте.
Ну, та що ви голосуєте? Напиши там і все.
Понеділок це яке число?
Напиши там, напиши і все.
25 на 14:30.
Отут напиши і все.
Так, все пишу.
Так, тоді я трошки не згодна, знаєте, з чим? З тим, що ми всіх запросили на 26. До 26-го у нас чуть трохи більше часу, щоб підготувати всі документи. Якщо ми переносимо комісію на 25, то може хтось не встигне.
Не встигне, а 25 понеділок,
Ні,
А
так.
стоп, немножечко не так.
25 – це понеділок.
Ми на 25 просимо лише директора муніципальної варти.
От так чітко потрібно говорити, що на 25 ми запрошуємо одну комунальну установу.
Да, це пропишемо заново в висновки.
Все окей. Угу.
На 20, а усі інші установи ми просили підготувати документи на 26.
Добре. Тоді приймається.
27 28, да?
Виключай.